Всім привіт! Вітаю вас на YouTube каналі Реферал. Сьогодні розкажу, як вам можна легко заробити від десяти до п'яти тисяч доларів без вкладень. Насамперед, для того, щоб заробити, перейдіть за посиланням, що буде в описі під даним відео. Перейшовши, ви попадете на ось таку статтю. Як бачимо, ми можемо отримати частину з ста п'ятдесяти тисяч доларів. Отже, що нам необхідно зробити? Вам необхідно перейти за даним посиланням та скачати цей додаток через Google Play або через App Store. Далі ми заходимо в цей додаток після того, як скачали, нажимаємо на кнопку «Пропустіть» та проходимо реєстрацію. Тут обов'язково вказуємо свій емейл, придумаємо пароль і в розділі Referral ай ді обов'язково вставляємо ось цей от код із е, знаком апостроф. Ой, із знаком тире, тобто, щоб починалося. І реєструємось. Нажимаємо на кнопку «Да», якщо ви бажаєте підключити вхід по відбитку пальця, вибираємо фанат, далі заповнюємо дані про себе. Бажано також загрузити якусь фотографію будь-яку. Далі ми нажимаємо на веб три, нажимаємо на кнопку «Создать кошельок», придумаємо пін-код, ще раз вводимо пін-код. Тут буде відображена ваша секретна фраза, скопіюйте її і залиште десь у себе в Телеграмі. Після чого нам необхідно буде по порядку відобразити ту ж саму секретну фразу. І далі ми знову ж таки при бажанні встановлюємо вхід по відбитку пальця, нажимаємо на «Дальше». Бачимо, що ми успішно створили гаманець. Тепер ми переходимо в розділ ар ті еф Hub. Бачимо, що тут є завдання, за які нам будуть нараховані поінти ікс пі. Ось, приміром, за те, що ми створили додаток, скачали їх додаток, зареєструвались, ми вже можемо забрати ось ці от нагороди. Також ми можемо запрошувати друзів і бачимо, що за кожного запрошеного друга ми будемо отримувати п'ять ікс пі. Ось тут в розділі «Лента» ми можемо ставити лайки, писати коментарі, відповідно за це також забирати нагороди. Ось в розділі «Реферали» ми можемо скопіювати своє реферальне посилання і запрошувати по ньому друзів, щоб заробі-, щоб заробити чим більше токенів даного проекту. <clears throat> Бачимо, що тут є е, трьохрівнева реферальна програма, відповідно ви будете отримувати шістнадцять відсотків від доходу ваших прямих рефералів і вісім відсотків від їх рефералів. Так, тепер детальніше про цю от, е, акцію. Відповідно, чим більше ви людей запросите по своєму реферальному посиланню, тим більше поінтів ви отримаєте. І відповідно за перше місце ви можете отримати п'ять тисяч доларів, за друге місце три тисячі доларів, за третє місце тисячу доларів. І бачимо, що якщо ми навіть запросимо, е, буквально там п'ять-шість людей, то ми десь орієнтовно будемо в цьому діапазоні від тисячного по п'ятитисячне місце, і ми гарантовано отримаємо десять доларів. Тому це досить крута акція, оскільки, е, на відміну від того, що ми за кожного запрошеного друга і так отримаємо ці поінти, Тобто десь за кожного запрошеного друга виходить по одному долару. Так ми ще й гарантовано тут заберемо десять доларів від даного проекту. За цим проектом стоїть Олександр Усик, це чемпіон світу по боксу. Тому мають гарантовано нам роздати ці от токени, і ми зможемо їх успішно продати на біржі і вивести свій дохід на свою банківську карточку. Ця акція буде діяти до двадцять дев'ятого лютого, тому рекомендую вам до цього періоду максимально запросити друзів по своєму реферальному коду. В принципі, на цьому все. Ось такий от простий спосіб, на якому ми можемо гарантовано заробити від десяти до п'яти тисяч доларів. І плюс ще на кожному запрошеному другові ми будемо десь в середньому отримувати по одному долару. В принципі, на цьому все. Підписуйся на мій YouTube канал Реферал, а також на мій телеграм-канал з нуля до мільйона. Там буде ще багато актуальних та цікавих способів заробітку.